Всім привіт! Сьогодні буду готувати кекс з горіхом і сухофруктами. Для цього мені потрібні горішки грецькі, я взяла 100 грам. І також я взяла чорнослив, курагу, інжир і 50 грам журавлини. 4 яйця мені потрібно, 150 грам цукру, сіль за смаком і 200 грам муки, розпушувач і ваніль, ванільний цукор. Так що зараз я переріжу всі сухофрукти, щоб були дрібніші. Пластиночками наріжу. Ось такими шматочками понарізаю. Воно буде дуже гарно в кексові. Це дуже смачний кекс. Ізюм трошки в мене такий великоватий, длинненький, я його теж подрібнила сюди. Взяла ще 50 грам ізюму, чорнослив, інжир, ще ось дорізаю з кибочками і курагу додаю. Курагу теж такими тоненькими нарізаю скибочками. Дуже смачний кекс. Зараз я все наріжу і перемішаю. Трошки подрібню ще горіхи, бо дуже крупні. Теж їх трошки поріжу, щоб були дрібніші. Не сильно їх дрібнити, ну трошки треба. Тепер мені треба цукор змішати з яйцями. 4 яйця. Зараз я їх в миску. Трошки розіб'ю. Додаю сюди до яєць трошки солі, взяла пів чайної ложечки і 150 грам цукру. Це все сюди у мене йде. Гарненько розмішаю і чуть-чуть міксером зіб'ю.
Ось трошки так. Трошки збила, достатньо. Додаю ваніліна трошки для смаку, щоб було пахло гарно. Цукор в мене закінчився, то ванілін використовую. Тепер сюди додам мукичку. Тут у мене 200 грам муки. До муки додам розпушувач. Пачечку розпушувача я кину. На муку зверху висипаю. Таке тісто, і сюди я додаю горіхи, журавлину і інжир, курага, ізюм і чорнослив. Це все гарненько вимішаю. Оце таке в мене тісто буде. Отак гарно вимішую його. Приготувала форму для випікання. Духовку включила на 180 градусів. Гарно все розмішала. Тепер форму. Форму взяла ось таку. Невеличка в мене така форма, намочила бумагу, щоб вона гарно стояла тут. І все сюди викладу. Ось така формочка повна в мене вийшла. Тісненько я її гарненько втрамбувала, щоб пустот не було. І ставлю вже в духовку. Духовка нагрілася 180 градусів, десь 50-60 хвилин буду тримати. Ось такий кекс получився в мене. Випікала не годину, а більше на 20 хвилин. Зараз я його притрушу сахарною пудрою, трошки зверху прикрашу. Як він простине, я тоді наріжу його. Ось так трошки прикрасити. І хай простигає. Боже, яка красота. Ще не зовсім простиг, але я вже не можу чекати. <laughs> Вже хочу нарізати.
Яка ж красота получилась. Зараз зроблю чайок і спробую. Ось така красота получилася в мене. І так рівномірно розподілилися сухофрукти, горішки. Дуже гарно, ну і смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі. Буду ставити чайок і пити з кексом.